खलीफा के हम हैं खलीफा हमारा,
वो दिल है हमारा आका हमारा,
हमारा हमारा खलीफा हमारा, वो दिल है हमारा आका हमारा, वो दिल है हमारा आका हमारा।
Ассаламу алейкум і ласкаво просимо на передачу «Тиждень з Хузуром». Сьогодні ми маємо честь представити вам вибрані моменти мулакату, на якому Хазрат П'ятий Халіф Обітованого Месії, нехай допоможе йому Аллах, люб'язно зустрівся з членами Маджлісу Худдам-уль-Ахмадія Канади. Ассаламу алейкум ва рахматуллах.
Last Sunday, 66 National Amila members at Regional Qaideen of Majlis Khuddam Ahmadiyya Canada were blessed to have a mulaqat with Hazrat Masih V, may Allah be his helper.
60 членів Аміли регіонального Маджлісу Худдам-уль-Ахмадія Канади удостоїлись зустрічі з Хазратом П'ятим Халіфом Обітованого Месії, нехай допоможе йому Аллах. Вони спеціально приїхали з Канади на мулакат, який пройшов в Ісламабаді, Великобританії.
They had traveled especially from Canada for Mulaqat, which was held in Islamabad.
Після піднесення безмовної молитви під керівництвом Хузура, нехай допоможе йому Аллах, худамам була надана можливість поговорити з Хузуром.
After a silent prayer led by Hazur, Khuddam had the opportunity to speak to Hazur.
Звідки ви родом? Маврикій. Маврикій, добре. Чим ви займаєтесь там? Хузур, я служу як Муавіна Садра у студії MTA. А де ви працюєте? Хузур, я допомагаю своєму батькові у нашому сімейному будівельному бізнесі. Ви знаєте французьку? Так, я говорю французькою, а креольську, і креольську, а англійську, і англійську, але не урду. Хузур, я трохи розумію його. Чим більше я служу джамаату, тим більше я навчаюсь. Ви просто розумієте, як справи? Хузур, у мене все гаразд. Такий рівень вашого знання урду? Так, приблизно так.
Whilst speaking to Mohtamim Tarbiyat, Hazur emphasized the importance of encouraging Khuddam to observe their 5 daily prayers.
Звертаючись до Хутамим Тарбіат, Хузур наголосив на важливості худам дотримання своїх п'ятиразових щоденних молитов. Релігія, яка не включає концепцію поклоніння, не може вважатись релігією. Святий пророк пояснив це своїм сподвижникам, коли один з них сказав, що дотримуватись намазу важко, і спитав, чи можна від нього звільнитися. У відповідь святий пророк сказав, що релігія, в якій немає поклоніння, не може вважатись релігією. Отже, немає релігії без поклоніння. Виховуйте худам, щоб 100% вони регулярно звершували свої молитви. Навіть якщо вони не можуть молитися колективно, тоді їм треба молитися колективно вдома або хоча б здійснювати їх самим. Якщо ж вони цього не роблять, то чого ще можна очікувати? З цієї причини вони виявляють залучені до неправильних дій. Це величезна відповідальність для відділу Тарбіят та величезний виклик для вас. Якщо ви цього не робитимете, то усіх вас чекатиме загибель.
Поясніть їм, що це лише їх припущення, що якщо вони просто знайдуть мирське багатство, то тим самим досягнуть успіху. Зрозуміло, якщо хтось хоче залишити свою віру і більше не вірить в Ахмадіят, то він може піти. У такому випадку немає жодних проблем у тому, що вони роблять. І Всевишній Аллах розсудить їх у майбутньому житті. Однак, якщо хтось стверджує, що він Ахмаді, при цьому нехтує молитвами та поклонінням і не виконує накази Всевишнього Аллаха, то він буде покараний, як у цьому світі, так і у майбутньому. Тому вам потрібно скласти план, щоб донести це до людей. Є люди, які здатні зрозуміти це після короткого пояснення.
होते हैं जिनको थोड़ा सा गहरा जाके समझाना पड़ता है। तो मुख्तलिफ ग्रुप
Є й інші люди, яким потрібне глибше пояснення суті справи. Тому сформуйте різні групи та визначте людей за категоріями, складіть відповідний план та визначте учасників, які зможуть зв'язуватися з ними та навчати їх. Секретар Тарбіяту чи Мухтамім Тарбіят чи Мунтазім Тарбіят не здатні робити це поодинці. Вам потрібно буде створити команду у кожному районі. Тож сформуйте ці команди. Є багато хороших худам.
इसके लिए
Їх необхідно включити до команди та правильно задіяти їх.
टीम बनाएं। अच्छे लड़के बहुत सारे ऐसे हैं जो अच्छे भी होते हैं, उनको तरबियत की टीमों में शामिल करें और उनसे उनको यूटिलाइज़ करें सही तरह।
Хузур, нехай допоможе йому Аллах, також наголосив на важливості координованого підходу Худамуль Ахмадія до підорганізації джамаату, коли він розмовляв з відповідальним за справи Ріштаната.
Huzur also emphasized the importance of taking a coordinated approach with Jamaat bodies when speaking with the Muhtamim responsible for Rishtanata Affairs, the Majlis Khuddam Ahmadiyya.
Coordinated programme बनाएं
Складіть скоординовану програму тарбіяту виховання з підорганізаціями Лажна та Ансар.
और फिर
Ви зможете досягти цього, якщо діятимете скоординовано і задієте також відділ тарбіяту джамаату.
की जो एफर्ट है ना वो
Окремі зусилля відділів не спроможні виконати цю роботу.
While speaking to the Muhtamim Maal, Huzur highlighted the Mal department should also focus on Tarbiyat of Khuddam.
Хузур, нехай допоможе йому Аллах, підкреслив, що відділ малий також має зосередитись на тарбіят вихованні. Не зосереджуйтесь лише на зборі чанди.
मकसद है।
Справжня мета їх – моральне виховання.
और
Ви даєте моральне виховання лише 10% членів вашого джамаату, тоді як 73% з них платять чанду. Ваші зусилля, здається, більше зосереджені на зборі чанди, тоді як основна увага має приділятись тому, щоб члени джамаату регулярно робили свій намаз.
बात ये है कि नमाज़ें पढ़ पैसे
Якщо люди будуть регулярні у здійсненні намазу, вони також будуть регулярні у пожертвуваннях. Тому худам каже, що до них приходять для збору чанди, але їм не допомагають у здійсненні регулярного намазу. Створіть для цього різні команди, як для збору чанди, так само якщо ви щороку проводите спеціальні 10-денні програми для збирання чанди, робіть те саме для прищеплення здійснення намазу.
मेरा नाम मोहम्मद सलमान
Мене звуть Мухаммед Салман Маджид, я служу Мухтамім Сихата Джісмані.
सेहत के अलावा
Машаллах, ви займаєтесь чимось ще, крім турботи про власне здоров'я?
जी
Так, Хузур, я також заохочую інших. Ви займаєтесь спортом? Так, Хузур. Яким спортом?
हुज़ूर, मैं बात
Хузур, я граю в баскетбол та волейбол.
माशाअल्लाह का
Машаллах, будь ласка, встаньте та покажіть мені свій зріст.
अच्छा
Ви не такий високий для баскетболіста.
Асаламу алейкум, дорогий Хузур, я Фарух Тахір і служу муавіном в Садр Вакф-е-Нау. Скільки є в Вакф-е-Нау? Загальна кількість хлопчиків складає 2456, з яких 875 вважаються в Худамуль Ахмадія. Постарайтесь зберегти тих, хто є Вакф-е-Нау, від інтоксикантів та аморальних вчинків, приділяючи їм особливу увагу. Насправді, я звернувся до Вакф-е-Нау в Канаді з цього питання. Пам'ятайте, що я сказав, і постійно надсилайте їм нагадування про це. Допоможіть їм зрозуміти, чому вони Вакф-е-Нау, що вони уособлюють і ким вони є. Ви повинні усвідомити це. Асаламу алейкум, дорогий Хузур. Я Фуркан Акбали, голова Маджліс Ансар Султанум Калам. Маджліс Ансар Султанум Калам? Так, ви все ще хадім чи вже сансуралак? У мене є ще один рік. Ще один рік? Вам слід піти, коли ваша борода стане повністю білою. Да, Хузур. Скільки худам входить до складу Маджліс Ансар Султанул Калам? Хузур, наш список розсилки налічує понад 500 худамів, однак у нас всього від 25 до 30 активних письменників. Зробіть активнішими і тих, хто не пише. Це ваше завдання.
यही तो आपका काम है।
Хузур, я служу Муавіном Садр Васіят.
पैसे
Ваше завдання – це не просто збирати гроші. Прищеплюйте звичку регулярного здійснення намазу, а також читання та розуміння священного Корану серед мусіян. Це завдання також стосується васіят. Так, Хузур. Вони не будуть прощені, просто заплативши десяту частину свого статку. Вони також зобов'язані виконувати інші свої обов'язки. Так, Мурабі Саїд? Так, Хузур.
1600
Принаймні 1600 худам з вашого списку Тарбіє повинні регулярно здійснювати п'ятиразові щоденні молитви.
नमाजें।
Кайдін, що тут сидять, повинні звернути на це увагу і зосередитись на цьому в їх відповідальних регіонах. Вдайтесь до допомоги Кайдіна. Так, Хузур. Асаламу алейкум, дорогий Хузур, я Рашид Ахмад і служу регіональним кайдом у регіоні Прерії. Скільки там живе худам? 496. Дбайте про моральне виховання цих людей. Так, Хузур. Не просіть їх тільки про гроші, але також піклуйтесь про їхнє моральне виховання. Наступний. Асаламу алейкум, рахматуллах, дорогий Хузур, я Лакман Інджас, регіональний каїд у Західному Онтаріо. Добре, приділяйте особливу увагу моральному вихованню як каїд. Асаламу алейкум, дорогий Хузур, Тусіф Ахмат Ріхан, я служу як голова із соціальних мереж. Соціальних мереж, так, дорогий Хузур. Скільки повідомлень ви надсилаєте через соціальні мережі? Хузур, ми робимо це через центральний обліковий запис. Ми намагаємось побудувати бренд Худамуля Ахмаді як мусульманської молоді. І ми працюємо над тим, щоб зміцнити цей бренд у кожному місті, де присутні Худамуль Ахмадія, щоб показати, що Худамуль Ахмадія – це мусульманська молодь тут. Підтримуйте зв'язок, публікуйте невеликі уривки в соцмережах, які служать моральному вихованню.
Ви можете отримати їх у відділі Тарбіят, публікуйте їх, щоб люди могли їх читати та отримувати моральне виховання. Асаламу алейкум, дорогий Хузур. Мусавар Ахмад Хан, Мухтамім, Тахрік Джадід. Скільки членів Худамуль Ахмадія взяли участь у Тахрік Джадід? Дорогий Хузур, минулого року їх було 5400 осіб. Чи взяли участь у Тахрік Джадід 75%? Так. Хоча б стільки ж повинно регулярно виконувати свої молитви. Яка була сума? Чи вона склала 1/3 від загального внеску джамаату? Минулого року ми зібрали 702 тисячі доларів. Яким був загальний збір джамаату? 4 мільйони. 700 тисяч – це навіть не 1/4. Ваша зібрана сума повинна становити як мінімум 1/3, тобто 1/3 від худам, 1/3 від ансар та 1/3 від лажни. Іншаллах, ми постараємось. Ви мухтамім талім? Так, Хузур.
और कौन सी किताब
Яку книгу ви надали худам цього року?
हजूर की हिदायत के मुताबिक
Згідно з настановою Хузура, худам передаються уривки з книги «Основи ісламу».
किए जाते हैं खुदाम के साथ।
Вам слід скласти збірку різних цитат, зробити невелику брошуру та поділитись нею в інтернеті чи іншими способами, щоб люди могли її прочитати. Ви можете передати кілька уривків по соцмережах, щоб вони могли завантажити їх в інтернеті. Ви повинні координувати свої дії з ними. Я служу мухтамімом умі. Ви наймаєте охоронців у мечетях? Так, Хузур. І незважаючи на це, є випадки вандалізму проти ваших мечетей. Так, Хузур, було кілька інцидентів. Якщо були такі випадки, то залучіть худам для чергування. Так, Хузур, ми встановили обов'язки чергування у 58 мечетях. Ви делікатна людина, тоді як мухтамім умі має виглядати сильним.
As the Mulaqat concluded,
По завершенню мулаката Хузур, нехай допоможе йому Аллах, вручив прапор Маджліса Худамуль Ахмадія переможцю Айлама Інам Мім та двом каїдам за заслуги у служінні Маджлісу Худамуль Ахмадія.
for their
У Худам була також можливість фотографуватись з Хузуром, нехай допоможе йому Аллах.
having.
Це були обрані моменти мулаката, який відбувся минулого тижня.
Those were highlights from a Mulaqat last week. We now end with the final segment of the sermon.
Ми завершуємо нашу передачу уривком п'ятничної проповіді.
In today's Friday sermon, Hazur, may Allah be his helper, continued his sermons relating incidents from the life of the Holy Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam.
У п'ятничній проповіді Хузур, нехай допоможе йому Аллах, продовжив оповідання життєпису святого пророка, мир йому та благословення Аллаха. Ближче до кінця п'ятничної проповіді Хузур, нехай допоможе йому Аллах, знову закликав до молитв за мир та мусульманську умму.
Towards the end of his sermon, Hazur, may Allah be his helper, appealed for prayers for the state of the world and the Muslim Ummah.
दूसरी बात जो अमूमन मैं तहरीक करता रहता हूँ,
Я ще раз, як зазвичай роблю, хочу звернути вашу увагу на піднесення молитов. Продовжуйте підносити благання.
ईरान पर बराह रास्त भी इसराइल ने हमला
Як і передбачалося, і були побоювання, що Ізраїль здійснить напад безпосередньо на Іран, і він здійснив цей напад.
इससे मज़ीद हालात ख़राब। अल्लाह ताला इन दुनिया के लीडरों को भी अकल दे
І з цієї причини ситуація ще більше посилюється.
ईरान को
Нехай Всевишній Аллах дарує мудрість людям світу, які прагнуть тільки до того, щоб розв'язати Третю світову війну.
मुस्लिम उम्मा को भी समझ और अकल दे,
І нехай обдарує розумом і мудрістю ісламську уму і дарує їм можливість об'єднати та прийняти мудрі заходи протидії їм.
तौफीक दे कि मुकाबल का सही तरह मुकाबला कर सकें और हिकमत अपना सकें।